Іра, у світського життя прекрасне почуття гумору. Я сьогодні посланниця Каті Осадчої. Вітаю тебе з днем народження. Нехай здійснюються всі твої бажання, сподівання і всі твої кохання нехай здійснюються.
Весь час думала, чогось не вистачає, але сьогодні мені усього вистачає.
То це вже назавжди. Ти зараз говориш про чоловіка, напевно, якщо всього вистачає.
Я кажу про ситуацію, яка не дає мені почувати себе нещасною.
З усіма попередніми була нещасною, навіть з моїм.
<laughs> Навіть з твоїм.
Бідолашна. Добре, що ти його залишила. Мучилась би все життя, а, а так я насолоджуюсь, дякую тобі.
У нас така сім'я велика. Був один чоловік, потім раз подарувала своїй подрузі, потім там щось там ще трапилось.
Ні, ну подарувала то таке, то вже...
Потім хореограф жив там з хореографом, потім ставить вже мені танці. Ну, це наше життя, що робити?
Ти сьогодні в свій день народження презентуєш альбом «Без гриму». Чому він такий був складний? Не так, як з іншими все складалось. Дуже тяжко, важко, люди зникали, які його робили.
Ну, люди, люди бувають різні. Я вдячна тим, хто зникав, хто брав гроші, зникав. Зараз всі, знаєш, там, ой, такий класний, такий крутий, такий офігенний. Я не офігенна, я просто нормальна. <laughs> Я просто Ірина Білик. Я хочу подякувати Оресту Галицькому. Це аранжувальник, гітарист, не тільки гітарист, музичний, я сподіваюся, менеджер, продюсер в майбутньому.
Ну, кому, як не мені, знати, що ти вмієш дружити, товаришувати з колишніми чоловіками. Як відбувалася робота з Орестом? Бо він вже був в статусі колишнього, а ти вже була в статусі заміжньої.
Ну, він приховував це завжди, але я хочу подякувати, він дуже талановитий музикант. І після цього альбому я хочу, щоб інші музиканти, співачки звернули увагу саме на це ім'я. Тому що, ну як сказати, привернути увагу до таланта, тільки з ним прожити декілька років. Де Катя Осадча? Це одне, одне питання.
Катя Осадча, оце ти залишила мені пір'ячко і е, трошки полетіла.
І полетіло. Катя, алілуя.
Полетіла?